І про це говорив Бандера. І для того, щоб національно-визвольна революція була переможною, а таки прийде той час, коли національна революція переможе в Україні, нам треба пам'ятати про велич наших визвольних змагань. Нам треба пам'ятати про великого провідника Степана Бандери. Товариство, сьогодні по всій Україні, в різних містах, населених пунктах відбуваються подібні заходи. Смолоскипні марші, конференції, зустрічі і мітинги, де ми вшановуємо того, ідея якого перемогла. І як би не намагалися чи комуняки, чи інші привладні прихвостні знищувати дух Бандери, але цей дух живе. Якби не Бандера, Майдан не переміг би, не перемогла б Революція Гідності. Але маємо розуміти, що ця революція зможе перемогти тільки тоді, коли ми з вами, а крім нас, націоналістів, ніхто на це не здатен сьогодні в Україні, зламаємо систему цієї влади. Бо суть не в тому, щоб поміняти обличчя при владі. Суть в тому, щоб була інша система, щоб ця система змогла організувати таке українське суспільство, де українець буде почувати себе господарем на своїй землі, буде успішною людиною і національно гордою. Власне те, до чого прагнув Stepan Bandera і ті люди, які були поруч з ним. Вітаю ще раз усіх українців-патріотів, націоналістів. Тішуся з того, що, як завжди, ми, українці-націоналісти, є тут.